Що тобі принести в подарок? З лісу листя торішнє? Дощ не назавжди тут. Нічка яром йде до копанки. Потім вздовж струмка бистрого йде, крадеться. А я чую сердечка стукіт. Місяць цятка у неба скельці, в оці чорнім старого крука. Крук вмостився на сукатій гілці, в лісі листя торішнє. Нас не упіймано ще. Боїться той, хто слабий. Топтати ряст діло важне. Який подарок схочеш, той тобі принесу. Ніч блукатиме довго яром, скарб шукатиме ніч росу.